Виконуємо номер триста дев'ять із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка дев'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Відомо, що кут, що трикутник П М Т дорівнює трикутнику Д С Ф. Кут П дорівнює сорок один градус, кут С дорівнює дев'яносто два градуси, кут Т дорівнює сорок сім градусів. Знайдіть невідомі кути трикутників П М Т і Д С Ф. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала коротку умову задачі. Трикутник П М Т дорівнює Д С Ф. Кут П дорівнює куту Д, кут М дорівнює куту С і кут Т дорівнює куту F. Відомо, що кут П становить сорок один градус, кут С дев'яносто два градуси і кут Т сорок сім градусів. Потрібно знайти градусні міри кутів М, Д і Е. Оскільки трикутники рівні, трикутник П М Т дорівнює трикутнику Д С Ф, то кут П дорівнює куту Д, кут М дорівнює куту С і кут Т дорівнює куту F. Тоді кут М дорівнює куту С і дорівнює дев'яносто два градуси. Кут Д дорівнює куту П і дорівнює сорок один градус. І кут F дорівнює куту Т і дорівнює сорок сім градусів. Записуємо відповідь. дев'яносто два градуси, сорок один градус і сорок сім градусів. Номер триста дев'ять із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка дев'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.